За свої політичні переконання та громадянську позицію вони були змушені покинути рідний дім, поїхати, шукати прихистку і будувати життя заново, або ж чекати можливості повернутися. Можливості, яка може бути примарною.
Пока там территория оккупирована, нет. Родственники, конечно, там остались все наши родители, и мужа, и мои родители. Вот, ну, дом закрыт, так ходят, присматривают и друзья, и, ну, как родители. Вот, все хозяйство, все пораздавали.
Рішення покинути рідний дім родина прийняла після того, як один за одним почали зникати безвісти друзі та однодумці, які відстоювали свої права на Майдані. Тоді родина із трьома маленькими дітьми зрозуміла, аби вберегти сім'ю, треба їхати.
А вот мы в первую очередь начали переживать за детей, поэтому мы их вывезли.
Наразі через гарячу лінію для переїзду на Закарпаття зареєструвалося 34 особи. Частина вже більше тижня живуть на Закарпатті, переважно в Ужгороді та районі, у Мукачеві та на Берегівщині. Всіх їх забезпечили тимчасовим житлом та речами першої необхідності.
Практично всі 99% розміщені у приватному житловому секторі. Маю по адресах, по кожному. Є один чоловік, який проживає в готелі. Всі дзвінки, які будуть поступати на обласний штаб, вони будуть вирішуватися з максимальною продуктивністю і найкоротші терміни.
Разом з тим, всі ці люди живуть у підвішеному стані, у пошуках роботи, упорядковують документи, а найголовніше думають, як жити далі. Комісія, яку створили при Закарпатській облдержадміністрації, попри тісну співпрацю з численними громадськими організаціями та волонтерами, може допомогти тільки на перший період. Жодного організованого житла, гуртожитків чи квартир біженцям не пропонують. Прихисток вони знайшли у небайдужих краян, які просто відкрили двері власного житла.
Допомагають прості люди. От Степан, він позвонив, він знайшов мене на Фейсбуку, ми обмінялись номерами телефонів. Він каже: я можу прийняти родину, у нас є у знайомих будинок, вони згідні. Так, я побачила, які є запити, передзвонила волонтерам, котрі працюють з Кримом. Кажу, можемо прийняти сім'ю. У нас є дві сім'ї, котрі важко розділити. Це одна велика родина, жінка вагітна. Я це питання передала Степану, так як він гінеколог, лікар, він каже, так, за вагітною ми доглянемо, буде догляд. Тобто і так люди забирають.
Наразі кримчани без реєстрації отримують пенсії та інші соціальні виплати. Дітей потрохи влаштовують в садочки та школи. Батьки кажуть, у перші дні найважче було адаптуватися саме дітям.
Дети, ну, в первые дни, конечно, они очень скучали. То есть, особенно дочка очень хотела домой.
А что тебе вот в новом городе, когда вы приехали, что тебе больше всего нравится?
Красивый дом.
Река.
Частина людей, які приїхали із Криму, бояться показувати свої обличчя на камеру та озвучувати свої прізвища, бояться утисків. Тим часом батьки, які лишилися на півострові, вже живуть за новими законами.
Паспортные столы закрыты, все документы вывезены, и никто ничего еще не выдает, так скажем. Вот в конце марта получили рублями, так скажем.
Ну, получили пенсию.
Да, пенсию выдали в рублях.
Повертатися на півострів люди наразі не планують, хоча там залишилося все найближче серцю – рідні батьки, друзі та домівка. Там лишилася частина життя, яку вони вважали щасливою. Та чи стане нове закарпатське життя для них таким само щасливим, вони поки не впевнені.